Заняття одинадцять спрямоване на те, щоб допомогти дітям зрозуміти громадянство не лише як набір прав, обов'язків чи наявність якихось документів, а скорше відчути громадянство як приналежність. Через мистецтво, запитання, обговорення, уяву ви допомагаєте дітям усвідомити, що громадянство – це щось більше, ніж просто документи. Це про зв'язки. Про зв'язки зі спільнотами, про зв'язки з територіями, про зв'язки з природою і про зв'язки з тим, що для дітей насправді важливо. Дозвольте дітям побачити себе частиною більшого цілого. І найголовніше, дозвольте їм побачити в цьому натхнення. Ви допомагаєте дітям не просто зрозуміти, що таке громадянство. Ви сієте зерна відповідальності, турботи і усвідомленості. І це, з вашого боку, вже є надзвичайно важливим актом громадянської дії.